Дональд Трамп, тривалий час публічно граючи проти українців, раптово змінив свою позицію і знайшов спосіб повернути всі захоплені землі України та зробити так, щоб Кремль це визнав. Після зустрічі із Зеленським він показав, начебто попередня політика була помилковою. Тож настав час запасного плану, за яким ми можемо отримати навіть більше, ніж могли собі уявити. Президент США ошелешив усіх несподіваним оголошенням про Крим і Донбас та навіть деякі російські землі. Від цих слів українців навертаються сльози радості на очах. Тож далі про це детально вітаю вас на PTV. Президент США заявив, що з огляду на ситуацію, в якій перебуває Росія, Україна здатна повернути всі території, захоплені країною-агресоркою, та навіть піти далі, займаючи землі і території вже рашистів. Можливо, натякаючи на Кубань чи ще якісь області. Після того, як я ознайомився і повністю зрозумів військову та економічну ситуацію в Україні та Росії, також побачив економічні проблеми, які це спричиняє для РФ. Я вважаю, що Україна має всі можливості боротися та повернути всю свою територію назад у її первинному вигляді, а може навіть піти ще далі, наголосив він. З часом, терпінням і фінансовою підтримкою Європи, зокрема НАТО, відновлення кордонів, які існували до початку війни, є цілком реальним варіантом. Упевнений президент США. Він зауважив, що Росія вже 3,5 роки безцільно веде війну на перемогу, в якій справжній військовій потузі знадобилося б менше тижня. Це, за його словами, не додає Росії престижу та робить її схожою на паперового тигра. Глава Білого дому підкреслив, що Путін і Росія перебувають у великій економічній скруті. І зараз саме час для України діяти. У будь-якому разі я бажаю обом країнам всього найкращого. Ми продовжимо постачати зброю НАТО, щоб альянс міг робити з нею все, що забажає. Удачі всім, сказав президент США, наголосивши, що США нададуть безпекові гарантії України після завершення війни. Своєю чергою президент України Володимир Зеленський заявив, що був трохи здивований заявою президента США Дональда Трампа про те, що Україна за підтримки Євросоюзу може повернути територію України у її первісному вигляді. Це був трохи сюрприз для мене. Ви праві, дуже позитивний сигнал, що Трамп і Америка будуть із нами до кінця війни. Побачимо, але дай Боже, щоб так було, сказав Зеленський в інтерв'ю Fox News. За словами президента України Дональда Трампа, розуміє, що Росія не виграє у війні, але її лідер Володимир Путін каже усім, що виграє. Зеленський наголосив, що потрібен тиск на Росію і Путіна. За його словами, про це в деталях говорили на зустрічі з Трампом, і українська сторона очікує на нові санкції проти РФ. Зеленський також заявив, що, на його думку, позиції української і американської команд зараз ближче, ніж будь-коли раніше. Політтехнолог Михайло Шейтельман поділився своїми коментарями щодо слів Трампа. Далі слухаємо.
Дональд Трамп возглавляет самую богатую страну в мире. Этот человек мог вот тогда в марте, как вы помните, он запретил поставки оружия Украине в марте месяце, после 28 февраля. И запретил поставку нам разведывательной информации. И ведь, в принципе, мог обратно не возобновлять. Но возобновил. Возобновил и ту, и другую поставку. Дальше он говорил, что не будет давать оружие Украине. Бесплатно не дает. Но дает. Дает. Дает.
Он ввел санкции против Индии, тарифы 50% ввел. Он заставляет Европу отказаться от газа и нефти. Заставляет. Он садится с ними и прорабатывает пакет санкций. Ну, его менеджеры прорабатывают. Таня, это дела. Это все дела. И это дела соответствуют тому, что Трамп, как ни странно, еще раз, да, у него разжиженный мозг, я не отрицаю. И мы еще услышим от него жути, он будет наводить на нас жуть тысячу раз. Но, Тань, давайте вспомним первый пост, который Трамп опубликовал по поводу нашей войны, когда пришел к власти. И в этом посте было написано: я позвоню Зеленскому, предложу ему мир. Если он откажется, я перестану поставлять оружие. Потом я позвоню Путину и предложу ему мир. Если он откажется, я введу санкции, вторичные тарифы и завалю Украину оружием. Мы сейчас ровно на этой стадии. Все, что обещал Трамп. Он позвонил Зеленскому, тот отказался. Ну, как он говорит, слушайте, давайте, это с его точки зрения такой взгляд, да? Говорит, сначала Зеленский был не готов. Ну, имеется в виду Украина. Да, мы-то понимаем, что это не Зеленский, а Украина. Украина была не готова. И, кстати, посмотрите на данные соцопросов. Мы, ну, я, ладно, я не гражданин, но все-таки в соцопросах тоже могу участвовать. У нас в Украине в момент прихода Трампа к власти только треть была готова к заморозке конфликта по линии фронта. А сейчас больше половины. То есть, правда, Трамп поменял наше мнение. Ну, ничего не поделаешь, да? Он внес это предложение заморозить войну по линии фронта. И у нас сначала большинство было против, когда увидели последствия, отмена поставки оружия и потери Курской области, сказали: не-не-не, мы все поняли, мы уже все за. То есть это он сделал. Россияне, он сначала подумал, что они готовы, а оказалось не готовы. То ввел, это ввел, оружие продает. И сейчас наверняка увеличит поставки. И, кстати, Европа пока не готова платить. Заставит платить, мне кажется. Заставит платить.
Однак не всі з позитивом відносяться до цієї заяви американського лідера про те, що Україна може повернути всі свої території. Зокрема, The Telegraph пише про те, що Трамп засвоїв урок та умиває руки від війни в Україні. Навіть за стандартами непередбачуваного Дональда Трампа його заяви щодо можливості повернення Україною своєї території була вражаючою. Коментатори в соцмережах дійшли висновку, що американський лідер здійснив приголомшливий розворот, підтримавши перемогу Києва та відновлення українських кордонів. Але варто дивитися далі заголовків, пише Роб Квілі, головний кореспондент The Telegraph у США. За його словами, Трамп дійсно певною мірою тепер підтримує Зеленського, якого колись принизив в овальному кабінеті. Він вказує, що президент США захоплюється переможцями і його вразила нездатність Росії перемогти меншого опонента. Трамп навіть назвав Ерефію паперовим тигром. Проте, якщо дивитися далі заголовків, то заява Трампа є уроком у написі послань, вказує Квілі.
А він зазначив, що замість того, щоб обіцяти нову підтримку Україні чи посилювати дії проти Росії, Трамп, схоже, передає всі справи Європі та НАТО. За його словами, немає жодних натяків на додаткову підтримку чи, можливо, також посилення тиску на Москву. Єдиним зобов'язанням Трампа стало продовження продажу зброї союзникам, але навряд чи ще щось зміниться, поставивши на карту свою репутацію, щоб запросити Путіна на переговори на Аляску та поставити себе в центр переговорів, пан Трамп засвоїв складний урок. Закінчити війну важко, схоже, що з нього досить, пише журналіст. Раніше президент Володимир Зеленський заявляв, що обговорив із Трампом неприпустимість територіальних поступок Росії. Він також висловив сподівання, що американський лідер тепер змінив свою позицію. Перш за все, важливо, що сьогодні ми мали хорошу розмову з президентом Трампом, і я думаю, що він розуміє сьогодні, що ми не можемо просто обмінятися територіями. Це несправедливо. На запитання ведучого, чи вважає він, що позиція Трампа на сьогоднішній день змінилася, Зеленський сказав, що так. Так, я так думаю, і благослови Боже, я дуже розраховую на це, на те, що цей його підхід до територіальних питань, до питань нашого суверенітету збережеться, сказав президент України. Своєю чергою народний депутат Олексій Гончаренко заявив, що він особисто не радіє заяві американського президента Дональда Трампа і вбачає в ній не запорука перемоги України, а спробу США відійти від війни. За його словами, Україні зараз потрібна не ілюзія прориву, а реалістична стратегія посилити оборону, зберегти людей і домовлятися про мир, а не ставити за мету танки в Москві. Заява Трампа – це не про перемогу України, це про умивання рук від війни. Він напряму каже: ви там з ЄС розбирайтеся. Сподіваюсь, у вас вийде. Всім удачі, написав нардеп у своєму телеграм-каналі. Гончаренко нагадав, що подібні оптимістичні настрої вже мали місце у 2023-му, коли після закликів тодішнього голови Об'єднаного комітету начальників штабів США Марка Мілі до переговорів президент Володимир Зеленський обрав курс на масштабний наступ. З того часу десятки тисяч загиблих, лінія фронту по суті незмінна, зазначив він. За словами депутата, наразі Росія не демонструє готовності зупинятися, тому головне завдання України – тримати оборону та мінімізувати втрати. Ну а тим часом Марко Рубіо заявив, що терпіння президента Дональда Трампа щодо Росії не безмежне і він має реальні варіанти введення додаткових економічних санкцій, якщо це буде необхідно для припинення ескалації конфлікту. Він зазначив, що війна між РФ та Україною виявилася надзвичайно складним викликом. За словами держсекретаря, Трамп разом із командою наполегливо працював над врегулюванням конфлікту. Витративши багато часу та енергії, президент США проявив надзвичайне терпіння, уникаючи додаткових санкцій проти РФ. Проте нинішня ситуація йде до глибшої ескалації. Ми спостерігаємо збільшення кількості ударів та порушення повітряного простору НАТО, зазначив Рубіо. Він підкреслив, що Трамп відданий справі миру, але в разі необхідності має всі можливості для запровадження додаткових економічних санкцій проти Росії. Настане момент, коли ми будемо змушені зробити висновок, що Росія не має інтересу до мирного вирішення. Тоді президент матиме перед собою реальні варіанти, які він реалізує, сказав Рубіо. Держсекретар також закликав країни-члени ООН зробити все можливе, щоб допомогти завершити війну. Він наголосив, що конфлікт не може бути вирішений військовим шляхом і має закінчитися за столом переговорів. Ну і традиційно президент Сполучених Штатів Дональд Трамп озвучив новий дедлайн щодо російського диктатора Владіміра Путіна. Про це глава Білого дому заявив на спільному брифінгу з президентом України Володимиром Зеленським.
Журналіст запитав у Трампа, чи досі він довіряє Путіну, на що американський президент ухилився від конкретної відповіді. "Я повідомлю вам приблизно через місяць", сказав він. Нагадаємо, що Дональд Трамп регулярно лякає Росію черговими дедлайнами для завершення війни, але нічого не робить, коли вони спливають. Наразі це було все. Тож до зустрічі на PTV. Слава Україні!